Голова та члени обласної виборчої комісії об 11 ранку в понеділок одноголосно затвердили усі протоколи з даними, які прибули до обласної комісії з різних округів Закарпаття.
Талони і так далі, і так далі.
Члени ОВК перевірили наявність виборчих пакетів з бюлетенями та їх кількість.
Так само надані протоколи відповідних дільничих виборчих комісій необхідній кількості, без помилок, без виправлень, проставлені відповідно час і дата є там на всіх. Так само є відповідні акти на кількість бюлетенів, яка десь не співпадала.
За результатами офіційних підсумкових протоколів у п'ятому виборчому окрузі, де голосували мукачівці, переміг Андрій Балога, якому виявили довіру 4413 закарпатців.
Вони там поїхали, будь ласка, хтось із членів комісії, хто має
Його головний опонент залишився позаду майже на 300 голосів.
відповідна кількість бюлетенів і всі цифри, які зазначені безпосередньо в протоколі, співпадають, відповідають дійсності. Кількість голосів виборців, поданих за кожного кандидата в депутати в одномандатному мажоритарному виборчому окрузі. Азаренков Сергій Анатолійович – 32, Багапов Євгеній Гільманович – 67, Балога Андрій Вікторович – 4413.
На 29-му окрузі, куди входять Іршавський район, до обласної ради з відривом понад 2000 голосів пройшла також кандидатка від Єдиного центру Оксана Балога. За неї проголосувало 6525 виборців.
Оголошується протокол Іршавської районної виборчої комісії про підсумки голосування в одномандатному мажоритарному виборчому окрузі номер 29 з проміжних виборів депутатів Закарпатської обласної ради. Кількість голосів виборців, поданих за кожного кандидата в депутати в одномандатному мажоритарному виборчому окрузі. Балога Оксана Анатоліївна – 6525, Бойчук Микола Сергійович – 10, Бортейчук Юрій Юрійович – 14, Данканич Василь Андрійович – 54, Зайкан Тетяна Петрівна – 8, Ковбаско Василь Васильович – 4401, Ластівка Євген Іванович – 37, Мочан Михайло Михайлович – 321, Пітьовка Володимир Михайлович – 44. Кількість виборців, які не підтримали жодного кандидата в депутати в одномандатному мажоритарному виборчому окрузі – 125.
Також, за інформацією обласної виборчої комісії, в інших округах найбільше голосів набрали: Олександр Антал, Ужгородський округ – 51, Юрій Садварі, 36-й виборчий округ у Мукачівському районі та Артур Івашко у 22-му виборчому окрузі на Виноградівщині. Усі письмові документи з результатами виборів доставлені до обласного архіву для зберігання.